Вітаю! Шиємо сукню для нашої лялечки. Деталь буде прямокутної форми. Визначаємо розміри. Ширина лялечки сім сантиметрів. Для того, щоб були рясні зборки, ми помножимо цю цифру на три і додамо по сантиметру на припуски двадцять три сантиметри. Ширина готової сукні сім сантиметрів. Знизу шову підгин з відкритим зрізом пришиваємо мереживо два сантиметри для припуску. Вгорі шову підгин з закритим зрізом п'ять сантиметрів для припуску. Виріжу деталь чотирнадцять на двадцять три. Відріжу мереживо довжиною двадцять п'ять сантиметрів, шириною два. Деталь сукні розміщую на мереживо лицьовим боком до себе. Фіксую шпильками, мереживо випускаю з-під низу на два-три міліметри. Шити буду по низу мережива, використовуючи шов перед голку. Можна заправити кольорову нитку, яка підходить до тканини, і прошити нею. Буде декоративний ефект від цих коротеньких стібків. Стібки роблю два міліметри і ось так швидко пришиваю мереживо. Мереживо відгинаю на лицьовий бік сукні, запрасовую і пришиваю. Використовую шов вперед голку. Роблю коротенькі стібки два міліметри. Приміряю сукню на лялечку, довжина сім сантиметрів. Підгинаю деталь, припрасовую, перевіряю ширину сукні по всій довжині і намічаю тепер лінію, по якій буду зшивати. Відступаю від краю один сантиметр, проводжу простим олівцем лінію. Деталь складаю вдвоє, лицевим боком всередину. Вирівнюю по лінії низу, скріпляю шпильками. Зшивати починаю від лінії низу, закріплюю нитку і виконую шов за голкою по наміченій лінії. Довжина стібків два міліметри. Підрізаю лишнє мереживо і обробляю відкритий зріз петельним швом. Для цього закріплюю нитку припуск, відстань між стібками чотири-п'ять міліметрів, висота стібків чотири-п'ять міліметрів. Проколюю обидва шари тканини і робочу нитку розміщую за голкою.
Вертикальний шов на сукні оброблений. Проводжу вологотеплову обробку. Складаю деталь так, щоб можна було запрасувати припуск шва. Закріплюю припуск по лінії низу косими стібками, щоб він не відгинався. Ховаю кінець мережива в цей припуск. Обробляю верхній зріз сукні. Підгинаю на п'ять-сім міліметрів на виворіт, запрасовую підігнутий зріз, підгинаю іще раз по попередньо наміченій лінії, перевіряю ширину виробу з обох боків і швом вперед голкою, міцною ниткою роблю стібки довжиною п'ять-сім міліметрів. Буду за допомогою цієї нитки робити зборки по верхній лінії сукні. Ховаю по колу всю деталь, нитку в кінці не закріплюю і не відрізаю. Одягаю сукню на лялечку. Шов розміщую ззаду на спині лялечки, підтягую за нитку, яка залишилася після обробки верхнього зрізу, красиво рівномірно розправляю зборки, які утворилися, і фіксую нитку. Лялечка одягнена в сукню з мереживом. Кінець нитки закріплюю на вузол і ховаю всередині іграшки. Дякую за увагу! Далі будемо пришивати ручки нашій лялечці.